Коли джунглі в небезпеці, на допомогу кличуть Моріса, тигропінгвіна
Ігор найпідступніший ворог зі всіх, з ким ми стикалися.
О, дивись, наш сигнал!
і вартових джунглів.
Вартові джунглів!
Поспішай на допомогу!
Герої в командах завжди розділяються, щоб потім епічно зібратися. Так заведено.
Вони чудово оснащені.
Е, Морісе, це прототип, дещо іще не працює. От посадкове шасі, наприклад. Побачимося внизу.
Ого, схоже, долітались.
Вони майстри рукопашного бою.
Може, все ж таки варто йому допомогти?
Та ну, повір мені, у нього все під контролем.
Ніхто не встане в нас на дорозі і не завадить знищити джунглі.
Е, шефе, а знищення джунглів це як, безпечно?
За наш дім варто битись.
Цього року один особливий пінгвін
Тобі не боляче.
Не боляче.
Це надто небезпечно.
Але не для нас.
доведе усім,
Тобі не боляче.
Не боляче.
Банзай!
що в нього дух тигра.
Тобі не боляче.
Знай, щось почало пощіпувати.
Вартові джунглів.
Ні, серйозно? Ви хочете просидіти тут весь день, нічого не роблячи? Може, вам ще попкорн дати?
Ага, попкорн це було б класно.
У кіно з сьомого вересня.